Партнер програми торгова марка Добряна. Вітаю вас, дорогі друзі! Нарешті ми знову зустрілися. 4 місяці. 4 місяці ми були у творчій відпустці. Це програма з перцем, та, що колись була перчинкою. Ми трошки вирішили видозмінити нашу назву, тому що перчинку я успадкував від її колишньої ведучої Альони Кльонової, яка зараз займається вихованням свого маленького синочка. Зовсім нещодавно ми відзняли нашу нову заставку. Ви її бачили на початку програми. Невеличкий сюжет про те, як, власне, ми її знімали. Хочу, щоб ви переглянули прямо зараз. Вона пройшла, і вони за нею. Знаєте, дорогі друзі, такої психоделічної заставки на Рудані ще не знімали ніколи. Ми перші, це приємно. О!
Дорогі друзі, близиться час смачних страв і перчених, звісно, страв. Я хочу вам сказати, що партнер нашої програми – торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – це свіжі і якісні продукти з натурального молока. Ми хочемо, щоб ви завітали до нас у гості. Заходьте, у нас затишно, тепло і, звісно, смачно. Любі глядачі, сьогодні ми готуватимемо разом з шеф-кондитером Іринкою. Ми з Іринкою не бачилися вже 4 місяці. Розкажи, що у тебе за цей час відбулося в житті.
Ой, все хорошо, растем. <laughs> По карьерно, да, конечно, готовим.
Готуємо. Шукаємо нові кулінарні рецепти.
Шедевры, конечно.
Сьогодні частуватимеш смаколиками, дивлюся.
Да, сегодня у нас будет вкуснятина.
Фруктовими, да?
Будем готовить сорбет.
В принципі, як завжди. У нас завжди все дуже смачно. Дивіться нашу програму. Ви знаєте, на дворі осінь. І так, ну, там незатишно і холодно. І я думаю, що цей сорбет, якщо ви його приготуєте собі, він вам дуже підвищить настрій. Ну, по-перше, тому що тут є у його складі вишні, а по-друге, тому що у його складі шампанське. А які ще продукти можуть вам підвищити настрій і вберегти від депресії в осінню пору? Дивіться далі.
Осінь – пора не лише збору врожаїв, а й понурого настрою. Для того, щоб вберегти себе від депресій, частіше вживайте форель, кролятину, баранину, морську капусту, мигдаль, чорницю, фісташки, капусту броколі, вівсянку та знежирений кисломолочний сир. Серед напоїв віддайте перевагу зеленому чаю, мате і гарячому шоколаду. І обов'язково уникайте тих напоїв, що містять кофеїн.
Дізналися, що можна їсти <laughs> для того, щоб не хворіти на різноманітні психічні хвороби, для того, щоб просто частувати своїх близьких і рідних і самого себе меланхолічними осінніми вечорами. Зараз розповість Іринка. Давай.
Мы сегодня приготовим сорбет. Лето отошло, как бы мороженое уже холодно, но сорбет, во-первых, это диетическая еда, вот, это для тех, кто бережет фигуру, и вообще это в первую очередь очень полезная. Очень полезная, богатая витаминами. Хочется чего-нибудь вот вспомнить с лета и где-то какую-то изюминку вот еще вот не хватает.
Да.
Поэтому мы приготовим сегодня классный сорбет на основе шампанского.
Я нещодавно був на ринку, бачив полуницю, так згадав про травень, про червень, але купити не наважився. По-перше, тому що зараз, я думаю, в цій полуниці нічого ви приємного для себе не знайдете.
Мгм.
По-друге, ну і ціни кусаються, правда ж? А це морожені вишні, їх можна розморожувати, правда?
Конечно.
Ну, тобто це Не обов'язково можна використовувати лише у замороженому вигляді. Що нам для цього знадобиться, окрім вишні і шампанського?
Но вишня, шампанское и сироп. Глюкозный сироп. Сахар, водичка, да.
Тобто цукор і вода, да?
Обычный сироп, да. И нам нужно...
Є у нас ще такі прикраси.
Да, это у нас, когда уже застынет, мы будем декорировать.
Угу, окей.
Вот, для начала нам нужно вишню смешать с сиропом и ну, привести к однородной массе, пропюрировать ее.
Пропюрірувати. Почекаємо, поки все зільється. Бо ми не втрачаємо жодної крихти і жодної краплі продукту. Так, ну я думаю, знаєш, що таку пюрешку фруктову можна використовувати, можна їсти і так. Вона дуже, мені здається, смачна і чомусь, от коли ти її готувала, я подумав, що дуже класно її і до млинців було.
Мгм.
Просто отак.
Но вообще можно зимой сделать все, что хочешь. И замораживают и ягоду, и фрукты. Точно так же можно апельсиновый сорбет сделать.
Угу.
То есть клубничный, банановый, разновидности натуральных соков, то есть фрешей. Также замораживаются и тоже делаются сорбеты. Дальше я его переливаю. Нам нужно ж будет заморозить.
Скільки він має часу заморожуватися?
Ну, 4-5 часов ему достаточно. Хранится он 10, ну, 14 дней, 2 недели.
Угу.
Но обычно до таких сроков он не достаивает, его съедают. <laughs>
<laughs> Звісно.
Ну и потом мы заливаем шампанское.
А шампусик дає присмак, ну, не просто ж алкогольний, я так розумію, а...
Конечно, но пока не попробуешь, не поймешь. Вот кажется, что это там шампанское какое-то приторное. Нет, на самом деле оно, ну, вот очень вкусное. Такая изюминка, просто бесподобная.
Ну, і знаєте, дуже класно, що це можна приготувати в домашніх умовах. Я хочу вкотре наголосити на тому, що наша програма народна і наші страви, наші рецепти ви можете спокійно приготувати вдома. Тому що ми це робимо з тих продуктів, які можна купити в Кривому Розі, а не десь там на якихось там островах, чи ще десь, чи десь за кордоном. У нас народна програма, програма з перцем.
Сорбет готов. Мы его пока отправим в заморозку. Ну, на 4 часа, я думаю, будет достаточно.
Сорбе або сорбет – заморожений десерт, який виготовляється з цукрового сиропу і фруктового соку або пюре. Іноді сорбет заморожують частково і використовують у якості холодного напою. У цьому випадку його часто подають між зміною страв, оскільки сорбет покращує травлення. Повністю заморожений сорбет вживають як десерт і подають в креманках, як морозиво. Арабське слово «шарбат», що означає холодний безалкогольний напій, потрапило до Європи в 16 столітті через Турцію в дещо зміненому вигляді. В італійській мові напій називається сорбетто, у французькій – сорбет. Ймовірно, до Франції напій потрапив через Італію під час правління Генріха II, який одружився з італійкою Катериною Медичі. В європейських країнах напій подавали лише під час святкувань, в той час як в Турції і Єгипті шербет пили часто в якості освіжаючого напою. Дорогі друзі, магія телебачення, 5 годин вже минуло, ну принаймні у нас, і наш сорбет достиг, я би навіть сказав, до своєї придатної для споживання форми.
Вот, сорбет у нас готов. Мы его подаем. Ты знаешь, между прочим, в азербайджанской кухне делают сорбеты терпкие и кислые. И подают к плову.
Ух ти.
Ну, к вот таким, да, у них они так любят. Они любят жирную пищу, и они так едят.
Дивіться, яка краса у нас вийшла. Тобі спасибі величезне. Ви подивіться рецепт, а до нас скоро прийде народний кулінар. Дорогі друзі, гість нашої сьогоднішньої програми Артем Дахно. Я тебе вітаю у нашій студії. Дуже радий, що ти прийшов до нас у гості. Я з Артемом познайомився, ну, так би мовити, на шабашки. <laughs> Ми разом працювали на концерті. Я його вже знаю і хочу, щоб ви також про нього дізналися. Що це за людина? Невеличкий сюжет про Артема Дахно. Дивіться зараз.
Гість програми Артем Дахно, 30 років, одружений, має дворічну доньку. Працює електрослюсарем на центральному ГЗК. Вільний від роботи час присвячує вокалу. Як зізнається сам Артем, співає він з 2 років. За час своєї співочої кар'єри взяв участь у 80 концертах, кастингах на шоу «Ікс-Фактор» та «Ти суперзірка». Посів перші місця на Кримському фестивалі «Сонцеріт» та Всеукраїнському фестивалі духовної музики. Поціновувач таланту Андреа Боттічеллі та Алесандро Сафіна. Своїми музами називає дружину Юлію та доньку Анжеліку.
Ну що, ми про тебе вже дізналися практично все. Тепер хочемо дізнатися, як ти і що ти вмієш готувати. Чим частуватимеш сьогодні наших глядачів, ну і Усіх, хто присутній в цій залі.
Ну, хотелось бы порадовать сегодня очень-очень вкусным рулетом. Просто можно назвать его рулет с сардинами. Обычно так в интернете и пишут.
Це можна називати варіантом шаурми або там шаверми, як її називають?
Нет, скорее всего, это все-таки рулет.
Основний інгредієнт тут це сардини.
Сардины.
Да? Окей. Давай розпочнемо. Розкажи, що буду робити я. Ой, ви знаєте, так скучив, якщо чесно. Так багато часу ми не знімали. Мене вже руки чешуться різати щось.
Так, ну давай начнем. Займись, пожалуйста, тогда нашими яйцами вареными, которые нужно предварительно отварить вкрутую, естественно, и в количестве 4 штук. Вот.
Їх треба порізати чи натерти?
И их нужно натереть на терочке, на мелкой желательно, да.
На тертушці натерти. Отут, да?
Да.
Окей. А що робитимеш ти?
Так, ну я займусь, наверное, все-таки чесноком, самым таким мужским продуктом. Вот, его нужно тоже впоследствии будет.
Тобто ти вважаєш, що яйця... Я думаю, що от якраз яйця – це чоловічий продукт.
<laughs> Согласен. Вот, видишь, у нас сегодня мужской тандем, поэтому вот.
Да.
<laughs>
У тебе є дружина, є дитина. Ти дружину свою часто балуєш тим, що ти готуєш на кухні? Чи скоріше вона частіше?
Ну, скорее всего, так происходит это, так как я раньше прихожу с работы, вот, и так как я очень люблю готовить, поэтому, собственно, не знаю, как это ей, наверное, решать, балую я ее или все-таки кормлю тем, что приготовлю, но делаю это ежедневно.
А ви помітили, до речі, що суворі криворізькі пацани часник чистять руками? <laughs>
Да, видел неоднократно, как это делают, потрясывая его в различных вот таких вот посудинах, закрытых вот с обеих сторон.
Угу.
Вот.
Ой-ой-ой, Новим роком запахло. Ні? Не відчуваєте, ні?
Апельсинами принесу.
Запахло Новим роком. Ну, олів'єшка, от коли нарізається, коли мамка на кухні, а тебе заставляє тарілки розставляти по столу.
Да, кстати, чеснок можно брать в количестве 3 штук, можно в 4, ну, у кого какие, собственно, вкусы.
Це на дві порції, правда?
Скажем так, тарелочка вот, ну, если взять, ну, я не знаю, как вот лаваша будет заполнена, наверное, вся. Поэтому решать, насколько это порция, у кого какой желудок.
Сир ми натираємо на тертушці. Для чого нам листя салату? Для того, щоб...
Для украшения, собственно, ну и по вкусовым качествам, собственно, подходит к рулету самому.
Угу. Щоб соковитим був, да?
Да.
Давай я ще щось зроблю. Натерти сир, да? А скажи, ми це можемо змішувати, чи це має бути отак прямо окремо якось? Я маю на увазі сир і яйця.
Смешивать мы будем... Нет, все это отдельно. Смешивать единственное мы будем только лишь майонез с чесноком.
Це окремо. Угу. Я зрозумів.
Вот. Все остальное будет отдельно. То есть яйца надо будет
Сир я тру на дрібно.
на мелкую, да.
Угу.
Сыра можно, в принципе, от 150.
А давай я його розріжу отак навпіл, бо.
Да, давай займемся этим, наверное, вместе, потому как сыра необходимо всего лишь 150-200 грамм, не более.
Як.
Обычная упаковка лаваша на данный момент сейчас распространенная, это в количестве двух штук, поэтому 150 грамм, 200 грамм вполне хватает для того, чтобы покрыть.
Це холодна страва, її гріти не треба.
Да, это, скорее всего, относится к закускам.
Ти, до речі, от як вибирав сардини для цієї страви? У тебе є якийсь принцип вибору?
Ну, самое-самое.
Чи просто йдеш в магазині, банку береш, в корзинку поклав і пішов далі?
Нет, обычно те, которые, собственно, мы каждый раз покупаем, каждый месяц, я не знаю, кто как часто закупает. Те, которые, собственно, любимые марки, любимые, собственно.
Ну, тобто це вже перевірена марка для тебе, да? Ми, до речі, хочемо презентувати вам таку нову рубричку, невеличку, але дуже корисну, про те, як вибирати продукти харчування. І героїнею нашої сьогоднішньої рубрики в тему буде сардина, ну, консерва. Сардини в олії. Дивіться далі. Консерви – продукт для жителів пострадянських країн, можна сказати, стратегічний. У консервованому вигляді в СРСР купували не лише овочі, а й крабів, білугу, осетрів і, звісно ж, шпроти, сардини та кільку. Та що там говорити, сам Іоанн Грозний у фільмі «Іван Васильович міняє професію» частувався рибними делікатесами.
Лепота.
Лідером продажу серед рибних консервів і сьогодні можна із певненістю назвати сардини в олії. Всі ми знаємо, які вони на смак, але не всі знають, як правильно вибирати цей продукт. Для того, щоб не стати жертвою неякісного товару, представляємо вашій увазі декілька корисних порад стосовно вибору сардин в олії. По-перше, етикетка, яка обгортає банку, має бути міцно до неї приклеєною. Якщо це не так, такі консерви краще не брати, оскільки наявність ненадійної етикетки може свідчити про те, що ці сардини фасували на підпільному заводі. По-друге, на самій банці поряд з датою пакування має стояти абревіатура асортиментного знаку рибних консервів. Для сардин це абревіатура Г84. Це означає, що в банці сардина атлантична, натуральна, з додаванням олії. По-третє, зверніть увагу на склад продукту. Для сардин в олії це, відповідно, риба, рослинна олія, сіль. Дозволяється додавання незначної кількості води і спецій у вигляді перцю. Якщо в складі сардин ви побачили ще якісь незрозумілі інгредієнти, як то консерванти або стабілізатори, не беріть такі консерви. Можливо, використовуючи ці добавки, виробник хоче приховати, що в банці неякісна або несвіжа риба.
Звісно, ці поради не зможуть 100% убезпечити вас від придбання неякісних консервів. Але наша програма щиро сподівається, що ці три пункти допоможуть вам вибрати смачний, а головне – натуральний продукт. Так, ну я вже сир натер, ти вже розмішав майонез з часником.
Чеснок, да, с майонезом.
Да. Вийшов у нас такий соус, це і буде соусом, правда?
Да.
Що тепер треба робити?
Нужно расположить и взять, точнее, один лаваш, расположить его аккуратно, чтобы он для данного, значит, приготовления желательно выбирать лаваш потверже, потому как он будет пропитываться и майонезом, и сардинами, поэтому да, возможно, порывы какие-нибудь.
Для того, щоб квашня потім не вийшла, да? У нас є просто майонез без часнику, а є майонез з часником.
Да. Хотел сказать, что выбирать.
Це принципово, да?
Да, выбирать нужно, ну, хватает, в принципе, одной упаковки примерно 700 грамм. Разделить ее нужно напополам. Одну часть, собственно, оставить в оригинальном виде, а другую часть смешать с чесноком.
Угу. А можна використовувати, от є часничні соуси, які продаються, як і майонез в упаковках.
Это, наверное, скорее всего, дело привычки, как каждому, собственно, да, кто в чем видит какую прелесть.
На любителя.
Так, мы берем майонез, вот.
О, і не соромимось, да? Так нормально.
Да. Этот майонез потом очень удачно вот располагается, распределяется на всей площади лаваша.
А майонез з часником, він буде зверху чи як?
Сейчас мы все увидим.
До речі, хочу вам сказати, що ми заздалегідь, ще перед тим, як починати програму, ми ж готуємось до програми завжди. Ми, ну не ми, Артем. <laughs> Артем розтовк сардини для того, щоб вони мали вигляд такого рибного фаршу, скажімо так, консервованого.
Можно использовать ту же сметану, у кого как с желудком. Такие.
Ну, зі шлунком можуть бути прям такі принципові вподобання не вживати майонез. Я знаю, що дуже багато людей майонез, ну, принаймні магазинський, фабричний, не вживають. Тому можна використовувати сметану. Але у мене питання: якщо ми тут сметаною змастили, це зрозуміло. А ми можемо чесник зі сметаною змішувати?
Опять же, довести его до определенного вкуса, хотя бы чтобы приблизительно был похож на майонез. Это, наверное, все-таки еще добавить, да, соль, перца, да, совершенно верно.
Сіль треба додати, якогось перчика, да? Угу.
Слухай, ти працюєш на гірничо-збагачувальному комбінаті, правда?
Да, центральная.
От мені цікаво, у тебе колеги, вони ж прекрасно знають, що ти співаєш. Знаєш, як буває, коли там дізнаються, що КВНщик, да? Ти ж КВНщик, пошути, значить. Тобі не кажуть, а ну, Тьома, а ну давай там десь на якомусь корпоративному святі.
Ну да.
А ну давай, спой нам. Не буває такого?
Скорее всего, даже наоборот. Вот.
А, ти починаєш співати і всі кричать «Ні!»
<laughs> Нет, нет. <laughs> Чтобы это.
Ми будемо класти сардини на сир.
Да,
Так давай. Знаєте, дорогі друзі, в принципі, це можна робити і руками, але ми все-таки переживаємо за те, щоб, ну, естетично виглядав процес приготування в кадрі. Тому вдома ви можете все це мастити, ну, як вам завгодно.
конечно, конечно.
Ми це робимо ложкою. Я думаю, що від цього наш лаваш не постраждає.
Да, еще один нюанс, собственно, и прелесть этого в том, что если вдруг чего-то где-то распределяется неравномерно, как, допустим, вот,
Як, наприклад, зараз.
тут, да, то, собственно, как обычно делаются роллы японские, да, вот, собственно, даже если.
Ну так, да, це все закручується і нічого і не помітно.
Да. Так,
Ну що, настав час завертати?
You gotta shake it off, baby, for me. Come on and break me off. 'Cause I get what I want and I like what I see.
Любі глядачі, ми приготували наш рулет, тому що, ну, там лаваш з сардінами, мені це не подобається. Це такий класний рулет, він дуже гарно виглядає. На зеленій ковдрі з листя салату він виглядає ще привабливіше. Я думаю, що він і смачний, ми його обов'язково скуштуємо. Я тобі хочу подякувати за те, що ти прийшов до нас у гості. Тобі дякую, Прада Кафе, дякую не на словах, а у вигляді ось такого сертифікату на вечерю тут. Спасибі тобі, а вам смачного.
спасибо большое.
Не можу сказати, що саме перший ефір, всі ефіри, які я проводжу з вами, закінчуються чомусь дуже-дуже швидко. Не хочеться прощатися, але нічого не поробиш. Якщо ви хочете прийти до нас в гості, приходьте, надсилайте свої рецепти і коротеньку інформацію про себе на адресу електронної пошти spertsem@mail.ua або надсилайте справжні листи на нашу адресу місто Кривий Ріг, індекс 50086, проспект Гагаріна, 68, телеканал Рудана, програма «З перцем». А я нагадую, що партнер нашої програми – торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – це атмосфера затишку, добра і любові у вашому домі. Люблю вас сильно. Па-па. Не думав, що я скажу про це саме в першій програмі. З яйцями я розібрався. <laughs> Такий у нас трошки гумор так тхне. <laughs> Так.
Да. Кстати, насчет оливье, вот недавно слышал шутку, и насчет Нового года вот вспомнил. Значит, один юморист сказал такую фразу, говорит, вот в этом году я исключил из порциона, которого новогоднего, скажем так, оливье. Но надо же когда-то понять, от чего мне так плохо 1 сентября, января, <laughs> точнее.
Угу. Действительно. <laughs> Партнер програми – торгова марка «Добряна».
Одяг ведучого від магазину «Нарядний».